Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про тисячу Зеленського, державну підтримку, яку можна отримати в Україні в зимовий період. Що це таке, як отримати гроші та на що їх можна витратити? Усе просто. Отже, тисяча гривень на підтримку українців від держави – це чудова можливість використати кошти в потрібний момент. Щоб отримати цю виплату, потрібно скористатися мобільним додатком «Дія». Спочатку відкриваєте віртуальну картку «Національний кешбек», обираєте банк, подаєте заявку і все. Після перевірки даних гроші зарахують на вашу картку. А тепер найцікавіше, на що можна витратити цю тисячу. Оплата комунальних послуг, купівля ліків, квитки на культурні заходи, книги та навіть допомога армії. Тож це не просто допомога, а ще й підтримка економіки України. Не забудьте, що гроші треба використати до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, інакше вони повернуться до держави. Сподіваюся, ця інформація була корисною. Підписуйтесь, щоб дізнаватися більше про важливі новини та корисні поради.